Привіт, друзі! Осінь. Пора якраз щось зробити на своїх присадибних ділянках, підготувати землю, підготувати грядки, зробити грядки, кого вони ще не готові, для того, щоб зустріти наступний сезон з гідністю зібрати хороший врожай. Такий, щоб дивував всіх. Така мета, мені здається, в кожного. Що хочу вам сьогодні показати? Хочу показати, що я вже зробив, що я планую зробити на своїх експериментальних грядках. Якщо ви слідкуєте за моїм відео, можете спостерігати, що е, в принципі е, я пробую все. Пробую теплі грядки, пробую гранічні грядки, грядки Розума. Ем, цього разу хочу спробувати ще одну цікаву технологію. Це модульні грядки Олександра Сергійовича Савіна. Дуже рекомендую вам, е, подивіться його відео. Ссылки будуть під відео. Е, нажміть ось тут і зможете також перейти на його відео, подивитися. Дуже розумний чоловік. Е, багато років присвятив вивченню природнього землеробства і, думаю, буде для вас корисним. Е, е, починаємо, поїхали. Великий ажіотаж і багато зараз в інтернеті ведеться мови про грядки Розума.
Е, попереднє відео я зняв, який, в якому я сказав, що, на мою думку, вони малоефективні, і це викликало е, бурне, е, бурне обговорення цього питання. Дехто мене підтримав, дехто не підтримує, говорить, що я не до кінця довів свій експеримент. Е, цього разу я даю ще один шанс грядці Розума. Наложив я е, вже достатньо органіки, вже з горою. Е, тут вже виходить чуть не грядки Розума, а грядка як Хольцера, якщо вам відомо, про що я говорю. Практично. Але, на мою думку, нераціонально так використовувати площу. В цієї грядки є, мені здається, основна проблема – це її глибина. Якщо ми розглянемо, ось я спеціально взяв, взяв літературу Розума. Ось, якщо ми подивимося на конструкцію грядки, гребінь, гребінь, на мою думку, завжди залишається сухий, оскільки точка випадіння роси, яка відбувається в органіці, яка накопичується шарами, десь посередині, і тому скупичується волога в нижніх шарах, і по стінках все одно вона сходить на самий нижній шар, в який знаходиться деревина, яка слугує також дренажом. І тому, щоб волога попала аж сюди вверх, в гребні, я не знаю, яким чином вона має сюди попасти. Тому, коли ми садимо сюди рослини, насіння, помідори чи моркву, гірки, там, ну не знаю, як показує розум, коріння проросте сюди і попаде аж, почне підтягувати поживні речовини з самої грядки. За сезон коріння не встигає дорости сюди, тому така грядка перспективна для багатолітніх рослин, на мою думку, які будуть з часом рости і підтягувати звідси поживні речовини і так далі, і так далі, і, і все буде гаразд. Я не говорю, що вона є неефективна, але не до кінця продумана. На мою думку, потрібно робити мілкішу грядку, не давати під низ тверду органіку, а робити, мені здається, так, як робить це Савін. Цього разу я спробую також зробити грядки по методу Савіна, модульні грядки. Ну, подивимося, от в мене є площа експериментальна, яку я розрахував на те, щоб зробити тут ці грядки. Спробуємо, дамо їм шанс, подивимося, що з цього вийде.
Е, як ви бачите, на моїх теплих грядках я замульчував на зиму все кукурузою, перерізав її на січкарні. І таким чином частина цієї всієї листя і так далі щось перегниє, щось ні. На весну я це все заберу, використаю її в грядки, міжряддя, між клубніку. А тут буде пухкенька земля, подивимося, щось посадимо. Прикрита таким методом земля, зимою не буде перемерзати. Під нею, під цією мульчою будуть е, прекрасно себе почувати мікроорганізми, різні хробачки, черв'ячки, це все буде земля спушуватися. Так само і таким макаром тут зроблено. Е, тут я ще тільки почав заложувати. Е, тут після перцю ще не до кінця перегнила е, трава. Зараз я вам хочу показати, яка чудова земля, яка вже не купається. Е, ця грядка була зроблена там того року. Дивіться, зараз я попробую засунути в нього руку. Бачите, яка земля? Структурована, м'яка. Земля пух, плодородна. А зараз вам покажу землю грядці, яка вже не купається третій сезон. Любе місце беремо. Тут я поклав цілу кукурузу, навіть її не різав. Земля також пух. Дивіться, хробачки прекрасно собі тут живуть, виробляють гумус. В цій грядці я планую на слідуючий рік посадити капусту. Тут були помідори, буде червоний буряк. Тут були перці, будуть помідори ранні. І ось так, так грядка за грядкою будуть посаджені різні культури, які не будуть з часом повторятися, щоб не садити на одному і тому ж самому місці. А таким чином буде зберігатися сивозміна. Тут клубніка, тут і дві грядки е, звичайні. Тут я посадив вже чосник. А тут ще не знаю, що посаджу. Е, це не тепла грядка, це звичайна грядка, е, в яку просто вноситься перегній при висаджуванні якихось культур. Е, тут, дивіться, зробив я ще по-цікавому одну штуку, проекспериментував.
Е, закидав я усе е, з перерізаною кукурузою і перекультивірував мотоблоком на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Частково ця вся маса перегниє за зиму. Ну і дасть якийсь свій результат. Ось така площа, така грядочка. Тут цього року посаджена клубніка, вона вже прийнялася. Це видно, подає свої росточки молоді. І також чотири рядочки я зробив, посадив цибулю, зробив лунки, ще не засипав їх, посадив цибульку, яка ранньою весною саме перша проросте. І буде вже зелений салатик, який вітамінний, який нам дуже необхідний весною. Ось так, друзі, тепер буду приступати до роботи. Буду постараюся зробити тут блочно-модульний експериментальний участок. Подивимося, що з цього вийде. Як все буде гаразд, то буде гаразд. Ні, то ні, побачите. Я нікого не рекламую, нічого не, не поганого вам не раджу. Я сам експериментую, сам пробую, показую, що так, що ні, що в мене вийшло, що не вийшло. Е, судити вам, е, не судіть строго. Е, така справа, така справа. Пробуємо, пробуємо кожен. Е, як на мою думку, то е, е, на мою думку, не, не настільки важливо, це теплі грядки, чи це грядки Розума, чи будь-які інші. Е, смисл усіх грядок один. Це дати корм тій біоті, яка живе в землі. Яким чином ви подасте її, чи на блюдечку, чи не на блюдечку, чи в рові, чи в трикутному, чи в траншеї, чи просто зверху, рішати вже вам. Головне дати поживу біоті у вигляді рослинних остатків, які перегниють, які е, дадуть їй корм. А біота, в свою очередь, е, зробить землю е, плодородною, е, родючою і е, життєдіяльність мікроорганізмів, їхні відходи, е, рослини будуть поглинати і давати нам результат. Коли ми землю перекопуємо, коли вносимо мінеральні добрива, ми тим всім е, знищуємо мікроорганізми, знищуємо ту біоту, і з часом наша земля робиться неплодородна. І ми питаємося, чому, чому, і все більше і більше сипемо туди всякої біди. Самі потім вживаємо в це в їжу, і це не дуже добре відбивається на нашому здоров'ї. Тому хочеться прожити подовше, прожити без хворіб, бо зараз лікарства, самі розумієте, не дешеві, а дорогі. І, а чому? І не хочеться тратити гроші на всяку херню. Тому для чого нам мінеральні добрива, як можна використати ту саму кукурузу, це саме листя, яке зараз є просто уйма. Осінь, час кругом нас люди все викидають впусту, спалюють. Не робіть дурниць, використайте це в грядку. На крайняк насипте все на кучу, хай перегниє і буде компостна куча, яку ви потім звідси той компост возьмете і е, посипете в лунку і посадите, і виростуть вам нормальні хороші помідори. Е, смисл такий: дати біоті корм, вологу і все. І природа, природа сама знає, що їй треба робити. Не обов'язково купляти купа різних препаратів, е, які зараз рекламують, агітують і хочуть вам впарити байкали, емочки і, і так далі. Ах, будуть мене зараз кляли всі на світі ті байкальщики. Е, ну, не знаю. Мені здається, можна абсолютно без того обійтися. Все, що необхідно, є в нашій землі. Всі мікроорганізми є в нашій землі. І одне просто дати їм поживу і не мішати, не купати, не перекидати ґрунти, тому що мікроорганізми, які є зверху, дихають киснем, ті, що є внизу, які не треба їх перемішувати, руйнувати їхні так звані будівлі, де вони живуть, а дати їм спокій, дати їм поживу і получати тільки від того хороший урожай і задоволення. На мою думку, це так, тому я приступаю до роботи. Е, готуємося до наступного сезону. Скоро почнуться, е, почнеться час, коли е, ага, не забуваємо заготовити землю на розсаду.
Щоб потім не купувати і в магазини не платити страшні гроші. Пішли зараз до лісу, набрали собі сумочку, раз, другий, третій, принесли. Прекрасна земля для того, щоб вирощувати розсаду перцю, помідорів, все що завгодно. Лісова земля провірено, не треба нічого вигадувати, купляти якісь чорноземи і так далі. Все вам парять, все вам розказують е, лишню дурню. Не тратьте гроші впусту. Е, всім дякую за увагу. Зараз я приступаю до роботи. Тому тримаємося, пишіть, пишіть в коментарях, що вам цікаво. Е, підтримуйте лайком, ось таким чорним, жирним. <laughs> А як не подобається, то ставте дизлайк, мені абсолютно по барабану. Не подобається, то не дивіться це відео. Все, тримаємося. Я за вас, ви за мене. Поїхали.